Що корисніше, кавун чи диня? Якщо можна вибрати тільки одне, то диня, бо там в декілька разів більше вітамінів та клітковини, ніж в кавуні. І вона в великих кількостях має послаблюючий ефект, а кавун добре промиває нирки. В кого є пісок, і там є речовина ліпокін, яка захищає судини від відкладення холестерину, також покращує настрій, має антиоксидантну дію. Але в дині багато фруктози, і в кого є цукровий діабет, то двісті грам на добу максимальна доза. А скільки там нітратів, портативні прилади не покажуть, бо вони міряють тільки опір, скільки там солі, а точність може бути тільки в лабораторії. І коли ви купуєте особливо ранні кавуни чи дині, спочатку з'їсте трішки і подивіться за своїм станом та самопочуттям, а потім вже можете їсти основну порцію, щоб потім не лежати на крапельницях. Свідченням того, що там багато нітратів, можуть бути жовті прожилки. А ідеально в сезон вживати і диню, і кавун, і всі.